Доброго дня. Продовження полістирол бетон. Трошки я не нажав не так і збилося все. Коротше. Ес Де О сімдесят мілілітрів. Фібру, як бачите, то плаває. Ось вона. Я її зразу кидаю сюди, не, не замочую його ніяк. Дуже добре все перемішується. Вже перевірено. Може десь бути комочок, який збереться десь, десь, десь там. Пера я не знімав, тому що то все лишнє. К-, дуже швидко перемолює. І так, відро піска на дванадцять літрів, Ес Де О, фібра і вперед. Це зараз я засипаю пісок, потім засипаю цемент марки п'ятсот. Поїхали. Зараз це кладу на місце, щоб було видно більш наглядно. Ось так. Все, погнали. Так, включаю. Хай перебиває. Так. Чуть-чуть перебило. Все, далі воно собі своє зробить з піском. Ось у нас пісочок. Цемент марки п'ятсот. Так, я перебиваю. Розв'язую мішечок з гранулами. Перевертаю. Засипаю гранулу. Ось так. Гранули у мене приблизно сто десять літрів. Це по ті пери, які там є всередині. Гранула саморобна, можна сказати, безкоштовна.
Так, досипаю. Зараз покажу, до якого рівня я його. Тому що якщо більше, більше, якщо не вкриває, от, стає дряблий і неефективний. Так що покласти краще чуть менше, чим покласти чуть більше. Так. Це в мене є. Все. Зараз я включу хвилинку, потім пауза, покажу, як воно далі все йде. Так. Вмикаю. Все. І потихеньку під наклоном. Отак. Тому що кришки немає. Варити я кришку не хотів. Можна сказати, відразу починає набирати на, на себе цемент. Так, відразу ставлю в друге положення. Все. Це все вже пішло, як бачите. От, моментально це все пере, е, чорніє, темніє. От. Якщо воно на стінках зупиняє ще хвилинку, стінок, якщо треба, збираю, але до кінця воно все відлипає. Прилипає де-не-де може бути, що пристає до стінок бетономішалки. Пауза. І так, пауза у мене зайняла хвилинку. Я чуть-чуть щистив з країв сам цей і перевертаємо. Зразу перевертаємо, перевертаю сам. Ось. От і все. Так. Трошечки. Ось так. Ес де о більше не потрібно. Один раз я випадково ес де о поклав е, чуть більше, то в мене З цієї ж порції. От, і вигортаю, яке по краєчку тут не випало. Ну, обично випадає все. От і все. От. І ось такий він рихленький. Такий ніякий, як кажуть. <laughs> Добре. Заливаю я сюди. Це буде перестінок у ванну кімнату. Проштробив я сокиркою. Небагато. От, залишається мені там зовсім мало. От, це туди, завтра долью. Але прийдеться знімати опалубку. Потім покажу, як самому можна зробити опалубку. Ну, правда, треба отакої досочки. От і все. Покажу вже, правда, як це я все, все знімав. От, заливав, правда, удвох. Тому що одному е, важко. І то пішло на по кругу, це е, цілий день. Можна сказати, ну, година обіда. Година обіда, підготовки. Коротше, ось так у мене вийшло. Це в мене таке арештовання. По кругу пустив. От, арматуру. Перемичка получилася без перемички. Врізав всередину арматуру. Ну, це старий дідовський спосіб. І все. Так було це все зроблено, залито. Все, полістирол бетон. Все у вас, я думаю, все понятно, ясно. Дякую всім. Гарного дня.